Так, друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді е, сербська польова кухня. Знаходиться вона в такому чехлі. Ну, перше, що вона брязкотить, те, що ми бачимо. А бігати і брязкотіти не завжди добре. Тобто це можна використовувати більш як е, стаціонарно десь в рюкзаку, що ти за собою його носити не будеш. Е, знаходиться в чехлі. Чех... В чехлі маємо дві лямки на пояс. Пояс не широкий, ну такий до п'яти сантиметрів повинен влізти. Защолка. От не знаю, правда, якого це року. Ось така, о, дивимося. Е, з брезенту. Чехол зроблений зі звичайного брезенту. Нічого особливого, не прорезинений, нічого. Ну такий, типу брезент, типу ні. Ну що ж, подивимося, що ми тут маємо. Маємо ми ось таке. Тут така ручечка знаходиться, яка зразу фіксує е, кришку верхню. Ось так відкривається, знімається. Тут у нас ми бачимо, є ще одна ємкість. Це е, по типу має бути кружка, а це має бути під е, перше чи друге страву якусь. Плюс у нас тут фляга. Ну, я думаю, сюди десь сімсот мілілітрів повинно влізти в цю флягу. І алюмінієвий такий котілочок. Алюмінієвий котілочок. Ця ручечка з нержавійки. Котілочок десь теж грам сімсот, напевно, буде. Ну, більш пів літри, це точно. На жаль, тут немає вибито яка кількість. Бачимо, прийшло нам воно новеньке, я б сказав, що воно повністю нове. Пластик на якість ем, так собі. Це, чесно кажучи, е, друга така ця польова кухня. Перша прийшла, цей пластик був ось тут лопнутий. Ось тут він був лопнутий. Просто, тобто при якомусь натисненні він може лопнути. Він не, не такий еластичний, як би хотілося. Фляга ж сама по собі більш еластична. Е, під кришкою, під кришкою, що у нас тут під кришкою? Тут є резинова під кришкою прокладка для того, щоб вода не витікала. Все свіженьке, все новеньке.
Ось така фляга. Е, значить, тут прикол цієї сербської кухні, що можна зробити ось так. Тут спеціально є таке ще вушко, щоб зробити ось так. Коли ти підходиш до польової кухні е, великої, ти можеш взяти сюди одну страву, сюди другу страву, сюди чай, чи що там, і собі пішов. І ти дві страви одночасно можеш собі нести. І одна рука в тебе вільна. Це досить е, таке непогане рішення, я вважаю. Такий комплект можна знайти на просторах інтернету. Одне, що мені в ньому не подобається, це те, що е, навіть дві речі мені в ньому не подобаються. Це те, що пластик бажає кращого, і те, що це все е, брящить в зібраному вигляді. Е, ніша ця алюмінієва, ручка з нержавіючої сталі, і функціонал мені її подобається. Ось така сербська польова кухня. Класна штука, багато кому буде стане в пригоді. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки, буде багато ще цього, чого цікавого. І до нових зустрічей. Всім удачі!